Окей, народ, привіт, я Влад, і сьогодні ми з вами не будемо просто проходити ігри. Ми зробимо маленький огляд гри, яка вийшла не особо так і давно. Гра, яка являється спортивним симулятором, об'єднує в собі Гаррі Поттера, польоти на мітлах і, думаю, здійснює мрію кожної дитини, яка виросла саме на тих перших книгах і фільмах про Гаррі Поттера. А ми з вами сьогодні поговоримо про Harry Potter Quidditch Championships, і ми погнали!
Harry Potter!
Що ж, мої друзі, сьогодні ми з вами згадаємо, як розпочалася історія про хлопчика, який вижив, а саме про те, як він брав участь в квідичу. Всі ми пограли з вами в першу і другу частину, хто на консолі, хто на комп'ютері, кому як пощастило в ті часи. І саме з цих ігор і книжок розпочався двіж по грі в квідич. Але найбільший прорив стався тоді, коли після Гаррі Поттер і Таємна кімната, а саме ігор, вийшла така гра, як Гаррі Поттер World Cup Champion. Ой, друзі, для мене ця гра перша була таким от спортивним симулятором, я б назвав це. Ми спокійно могли відчути себе гравцем команди, переключатися між гравцями, віддавати паси і брати участь в турнірах. Не шкільних, як раніше ми брали в першій і других частинах, а вже так можна назвати світових. Але, як і всі ігри, на початку вона обрадувала фанатів, мала успіх, але пізніше, так би мовити, як вона би класно не була, але довго вона, на жаль, не прожила. Далі вже пішло затишшя, оскільки Гаррі Поттер і В'язень Азкабану, Гаррі Поттер і Келих вогню, і Гаррі Поттер і Орден Фенікса трішки забили, на жаль, на квідич. І ось, як на мене, найкраща спроба повернутись до квідича була в Гаррі Поттер і Напівкровному принці.
Finally.
Скільки я разів переграв цю гру, скільки я грав сам в квідич, я навіть не згадаю. Але хоч там і було доволі мало самих ігор, хоч і була одна роль, відповідно за Гаррі, відповідно ловцем, але як на мене, в той час це було неймовірно. І ось 3 вересня 2024 року вийшла вона. Harry Potter Quidditch Champions. Розробником такого прекрасного спортивного симулятора стала Unbroken Studio. Мало що відомо про цю студію, як на мене, оскільки до того вона випустила тільки одну гру, це Fractured Lands. Наскільки я подивився і зрозумів, це виживач а-ля гоночка. Але це вже не є таким важливим, оскільки ми сьогодні дивимося на Harry Potter Quidditch Champions. Ну і підемо відносно по порядку. Після відповідного запуску гри нам потрібно пройти обучення, яке займає, від сили, якщо ви хочете прям дуже сильно розібратися, 15-20 хвилин. Але воно не є особливо важливим, якщо ви до того знаєте хоча б базу, яка складається з ролей. Це загончий, воротар, ловець і відбивач. Думаю, з назви все зрозуміло. Обучення происходить на полі нашого відомого сімейства Уізлі. Отсилочка на Гаррі Поттера і Напівкровного принца, оскільки ми також розпочинали свою першу гру там. І, відповідно до того, існує багато режимів, багато карт і багато персонажів, але це все по порядку. Ну що ж, погнали. Після того, як ми пройшли обучення, нас чекає редактор персонажа, що є доволі неочікуваним, оскільки я не чекав, що ми зможемо створити своїх персонажів, своїх загончів, своїх ловців і воротарів, але приємний бонус. Також завезли і сезони, сезонні паки, сезонні нагороди і щоденні челенджі, за виконання яких ви прокачуєте як і свій рівень загалом, так і окремо рівні персонажів, що є доволі прикольним, оскільки там багато своїх нюансів, і також загальний рівень сезону. І найкращою нагородою, я вважаю, цього сезону це є Бумажна голова Хагріда. Боже, вона неймовірна. Признаюсь сам, збираю на те, щоб її відкрити. Але поки не вдалося. Дивлячись по моєму прогресу, я вже наближаюся. Також в грі, окрім прокачки самого персонажа, доступна і прокачка вашої мітли. Да-да, вам не почулося, це мітла. Ви можете обрати як і нам знайому Nimbus 2000 або блискавку, але також і багато яких нових. Окрім того, що ми можемо кастомізувати як і самого персонажа, так і відповідну мітлу, на якій ми будемо літати, ми можемо також змінювати і анімації. Анімації празднувань, анімації перемог, анімації забитих очків. Також в нашому доступі є магазин, в якому ми можемо купувати кастомізацію для нашого персонажа, кастомізацію анімацій і тому подібне. Але є доволі класна вкладка, яка за ключі, які ви отримуєте за виконання спеціальних челенджів, днівних, місячних або тижневих, ми можемо купувати персонажів і змінювати своїх новостворених на усім нам відомих, таких як Чоу, Драко, Гаррі, Рон, Джинні, Седрік і великий пул інших персонажів. Ну і після того, як ми завершили редагування своїх персонажів, завершили навчання, ми можемо розпочати як і мультиплеєр, так і соло-ігру. Соло-ігри в нас складаються з декількох етапів. Це Хогвартс, Тричаклунський турнір і чемпіонат по квідичу. Кожен цей рівень має свої складності. Відповідно, в школі, в Хогвартсі ми можемо грати за будь-який факультет і допомогти йому перемогти усі факультети і стати єдиним чемпіоном по квідичу в школі. Відповідно до тричаклунського турніру нам доступно три школи – це Дурмстранг, Хогвартс і Шармбатон. І відповідно до цього ми також їм можемо допомогти перемогти квідичу і отримати кубок. А от вже чемпіонат по квідичу, для мене він видався більш захоплюючий і цікавий, оскільки там доступно не школи, як ми привикли до цього, а нам доступні країни, і ми можемо обрати з великого переліку країн свою, і за що нам дасться і їхня форма. Подивіться на це поле, воно неймовірне, воно захоплююче, і ти от проникаєшся цією атмосферою, відчуваєш себе на справжньому полі для квідичу і відчуваєш себе тим гравцем, який допоможе своїй команді вибороти перемогу. О, і мультиплеєр, я вважаю це вишенькою на торті. Ти коли починаєш, ти вибираєш роль, за яку ти будеш грати. Тобто або загончим, або ловцем, або загончим і відбивайло, або загончим і воротарем. Але суть не в цьому. Суть в тому, що ком'юніті цієї гри, воно відіграє ту роль, яку вибрало.
Oh my God, wow.
Тобто, якщо ви вибираєте бути загончим і ловцем, а другий обрав загончим і відбивайлом, ви будете переключатися в потрібні моменти і будете відігравати саме ту роль, яку ви вибрали. Ніхто не претендує на вашу роль, а ви не претендуєте на їхню. Також, коли ми вже в грі, але проти ботів, нам дуже легко змінювати свою роль як від загончого, так і до воротаря. Це все робиться легким нажаттям кнопки R на клавіатурі. Кожен персонаж, за якого ви граєте, має свої плюси. Відповідно, якщо ви граєте за загончого, ви можете ловити квофли, це такі м'ячі, які забиваються в ворота. Хто не знає, а хто знає, моя повага. Також на Shift ви можете ускорятися, а на пробіл уклонятися від бладжерів, які наносять вам урон. А щоб цього не було і ваша полоска здоров'я була більшою, потрібно прокачувати мітлу.
Upgrade!
Якщо ж говорити про воротаря, то в нього двіжень менше, оскільки там тільки потрібно захищати кольця. Але це доволі складна задача, повірте мені. Він може відбивати бладжери, які в нього летять, ловити квофли, або просто їх відбивати також. На спеціальну букву Е він може створювати сині круги, які поповнюють вашу стаміну. Також на праву кнопку мишки ми центруємося посеред трьох кілець, а за допомогою керування мишки і нажатим пробілом ми можемо швидко реагувати, в яке кільце летить відповідний квофл. Ну і лишились відповідно ще дві ролі – це ловець і відбивач. Ну, за ловця, думаю, все зрозуміло, але не все так просто. Кожну п'яту і другу хвилину з'являється сніч. Сніч не як в фільмі приносить нам 250 очок і перемогу, а приносить всього лише 30, оскільки тут зменшили кількість очків до загальної кількості 100. Ловцю спочатку потрібно знайти сам сніч відповідно, і вже потім, пролітаючи золоті круги, наповнювати шкалу заповнення, шкалу того, що ви зловите сніч. Щось таке схоже було в перших частинах ігор про Гаррі Поттера. Пролітаючи ці золоті кольця, ми не тільки заповнюємо шкалу для того, щоб зловити сніч, ми також відновлюємо свою виносливість. Ну і відповідно відбивач. Тут все, думаю, зрозуміло. Нам дається можливість запускати бладжери в супротивників, що являється дуже цікавим і прикольним. І на буквочку Е на клавіатурі ми можемо ускоряти цей бладжер для того, щоб він наніс урон. На сьогоднішній день гра підтримує крос-платформу, і ви можете з другом, якого PlayStation, а вас ПК, або навпаки, зіграти в цю гру разом, що принесе вам гарно проведений вечір.
На кінець хочу сказати одне. Спробуйте. Спробуйте, і ви не пожалкуєте. Ця гра не являється занадто требовательною для вашого комп'ютера або ноутбука. Ця гра має приємну для ока графіку, хоч і виглядає доволі мультяшною. Ця гра вам подарує насолоду на вечір і може затягнути на багато вечорів вперед. А поки я тут, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і будемо оглядати в подальшому більше ігор і більш сюжетні. А з вами був Влад і до нових зустрічей. Дальше круче. Всім пока!